Прикарпатські підприємці – дисципліновані платники податків. Попри фінансово-економічну кризу, вони усвідомлюють важливість платежів до бюджету, стверджують у Державній фіскальній службі. Зокрема, з початку року обласний бізнес сплатив понад три з половиною мільярди гривень. Ця сума перевищила торічні показники на тридцять мільйонів гривень. А надходження до місцевих бюджетів перевищили півтора мільярда гривень.
Нам в області вдалося компенсувати надходження платежів по таких двох крупних підприємствах. Це Івано-Франківський газ, який з початку дві тисячі тринадцятого року перейшов на обслуговування до Львівської податкової, до крупного центрального офісу. Це майже сорок мільйонів гривень. Та відсутність декларування П Д В по Івано-Франківськ-цементу.
Чимало людей змінило своє ставлення до податкової системи після Революції Гідності. Вони сумлінно і на добровільній основі наповнюють бюджет, наголошують в обласній асоціації платників податків. Однак мінливий характер податкового законодавства інколи призводить до суперечностей із інспекторами Де Ф Ес.
Багато підприємств, головні бухгалтера, керівники вичитують податковий кодекс і кажуть, так, ми згідні, багато є речей, які би варто було змінити, але вони є, і ми їх будемо виконувати. Але нехай не приходить там податковий інспектор і не вимагає просто там дорахування якихось там, викинути якусь податкову накладну чи ще щось зробити для того, щоб були дорахування.
Між тим, в асоціації очікують ліквідації показника результативності перевірок. Натомість документом про сплату податків слугуватиме довідка про економічну діяльність суб'єкта господарювання. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.